Щодня ми подаємо тисячі кубометрів води, і від кожної краплі залежить ефективність, якість і економіка всього процесу. Електромагнітний витратомір – це точний прилад для вимірювання витрати будь-якої електропровідної рідини. Принцип роботи за законом Фарадея. Коли рідина рухається через магнітне поле, утворюється напруга. Формула виглядає так: де Е – напруга, утворена рідиною, К – константа витратоміра, Б – сила магнітного поля, В – швидкість потоку, Д – відстань між електродами. Усі ці дані передаються в конвертер, який обробляє сигнал і виводить точну інформацію про витрату у реальному часі. Що дає електромагнітний витратомір? Контроль водоспоживання, автоматизацію процесів, облік питної або технічної води, виявлення витоків та нестабільностей, моніторинг фільтрації та роботи насосів, роботу з агресивними або забрудненими рідинами. Де використовується? У системах зрошення, насосних станціях, харчовій промисловості, агросекторі, виробництві, на очисних спорудах. Скрізь, де критично важлива точність і надійність. Основні переваги: висока точність, безконтактна технологія, стійкість до агресивних середовищ, мінімальний гідравлічний опір, відсутність рухомих частин, монтаж простий. Прилад працює стабільно в широкому діапазоні від 100 літрів до 1000 кубів на годину. Підключення до SCADA, MODBUS або аналоговий вихід 4–20 – усе доступно. Електромагнітний витратомір – це не просто прилад, це контроль, це стабільність, це майбутнє вашої системи. Ставте лайк і пишіть у коментарях, яку тему хотіли б побачити в наступному відео. І не забудьте підписатись на канал. Попереду ще багато корисного.